Усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати нову дизайнерську квартиру, яка у нас пропонується в оренду за $1000. Це у нас ЖК бізнес-клас, знаходиться він на Печерську, називається він Грінвіль. Квартира 49 квадратних метрів, знаходиться на п'ятому поверсі. Дизайнерський ремонт в ідеальному стані, усе нове. Перша буде здача квартири. Отож, зараз ми знаходимося на кухні, це у нас кухня-вітальня. Тут у нас є посудомийка, варочна поверхня. Тут у нас духова шафа присутня. Це ми зафіксували. Так, тут у нас зона відпочинку, диван, який розкладається, кондиціонер. Також у нас є лоджія. Маємо денний вид з вікна. Так, проходимо далі. До речі, стеля у нас 3 метри. Тому що це у нас нормальний бізнес-клас, як усе повинно бути. Так, це у нас санузел. Тут у нас ванна. Дивіться, що ви можете ще витворяти. Це така у вас світла музика, дуже прикольно. Коротше, це дуже такі забаганки, скажімо так. Потім спальня. Тут у нас двоспальне ліжко, 1,60 м на 2, також панорамні вікна. І вид у нас також у двір. В комплексі є паркінг, є круте лобі, ми вам його покажемо. Закрита територія, охорона. Отож, звертайтеся, квартира в наявності. Гарного вечора!
Yago Beats, you drive me crazy.